Агресори поранили п'ятдесятип'ятирічну жінку та сорокап'ятирічного чоловіка у Пологівському районі. На село Преображенка скинули керовану авіабомбу. Запорізька область щодня під вогнем окупантів. Тільки за останню добу триста чотири обстріли чотирнадцяти населених пунктів. В області пошкоджено двадцять три житлових будинки і об'єкти інфраструктури.
Зараз Іван Федоров, голова Запорізької О В А, вже з нами на зв'язку. Пане Іване, доброго ранку.
Так, вітаю я вас.
Ви можете, будь ласка, нам детальніше розказати про ось ці наслідки атак, про які щойно сказав мій колега?
Бачимо, що останній день це ворог більш ніж триста разів обстрілював територію Запорізької області. Це цифра трохи менша, ніж звичайно чотириста-п'ятсот разів, і пов'язана це здебільшого з погодними умовами, тому що на території Запорізької області сильний вітер, тож ворог не може використовувати е, настільки ефективно та масово еф пі ві-дрони, тому що е, через вітер вони просто не літають наразі. Але ворог продовжує масово обстрілювати безпосередньо прифронтові території кабами. Ми бачили наслідки і вчора, і вже сьогодні вночі, коли ворог масово здебільшого Оріхів, Малу Токмачку обстрілює кабами і тим самим призводить руйнування нашої інфраструктури. На жаль, також за останні дні було поранено, за останню добу було поранено дві людини в Пологівському району, районі, але також слід зазначити, що після масованих ворожих обстрілів безпосередньо міста Запоріжжя досі в лікарні перебувають чотири людини, яким наші медики надають медичну допомогу. Не дивлячись на те, що з перших масованих ударів з двадцятих чисел вересня вже пройшло більш ніж півтора місяці.
Пане Іване, щоранку Запорізька обласна військова адміністрація, ну і, зокрема, і ви в ефірі телемарафону звітуєте про російські атаки. І щоразу це число, яке більше двохсот атак на добу, і ми так розуміємо, переважно це по цивільній інфраструктурі. Що ці цифри означають в реальності? Тому що глядачам може здатися, що Запорізька область поруйнована. Ну, от, до прикладу, наша кореспондентка буквально перед вашим включенням, вона розповіла, що наразі в області зруйновано та і понищено такими обстрілами дві тисячі приватних будівель і понад дев'ятсот багатоповерхівок.
Для нас це наступне. За останні два з половиною роки на території Запорізької області тисяча сімсот людей зазнали поранень. На сьогоднішній день вбито ворогом п'ятсот шістдесят дві людини, з них тридцять вісім дітей. Ось е, Саме такі найтрагічніші цифри стоять за тими цифрами, які ми щодня публікуємо в частині обстрілів Запорізької області. Звичайно, коли ми переходимо до інфраструктури, до житлових будинків, до об'єктів нерухомості, то на початок двадцять четвертого року ті збитки, які були пораховані на території Запорізької області, це приблизно п'ятнадцять мільярдів доларів. Саме таких збиток ворог задав по нашій інфраструктурі. На жаль, двадцять четвертий рік обстріли посилилися, тож руйнування посилилися, тож ця сума буде значно більша, коли ми будемо підводити підсумки двадцять четвертого року. Хоча насправді остаточні цифри руйнувань і наслідків, на жаль, ми зможемо отримати лише після деокупації всіх наших територій Запорізької області. Звичайно, наразі декілька тисяч людей подали свої заявки в реєстр збитків і розраховують на компенсацію як за програмою «Є відновлення», так і за іншими програмами від міжнародних партнерів, які всі ми очікуємо, що будуть наповнювати грошима ті сертифікати і ті видатки, на які розраховують наші мешканці. В цілому ми бачимо, що руйнування значні, але найголовніше – це жертви серед нашого цивільного населення.
Так, пане Іване, от ми щойно від нашої колеги Єви Миронової бачили інформацію включення Запоріжжя, як саме відновлюються будинки пошкоджені. Так, е, наскільки сьогодні житловий фонд пошкоджений і яку частину з цього ось так можна відремонтувати, а скільки, на жаль, уже взагалі непридатно для життя?
На сьогоднішній день прийнято рішення по е, половині одного будинку, те, що він не буде відновлюватись, це Зестафонська вісім, е, безпосередньо там, де був репортаж, два під'їзди повністю е, демонтовані і мешканці отримали сертифікати сімдесят дві квартири, а сімдесят дві квартири наразі відновлюються. Також ще один будинок найближчим е, місяцем буде е, признано е, таким, що не може бути відновлено, і мешканці отримують сертифікати. Всі інші будинки відновлюються. Є ті будинки, які ми ведемо в експлуатацію вже до кінця року. Загалом, якщо брати наразі в Запоріжжі, буде відновлюватись чотирнадцять будинків. Один будинок буде відновлюватись точно вже в наступному році, розпочнуться роботи. Два будинки будуть перехідними точно на наступний рік, тому що ми не встигнемо в цьому році закінчити всі роботи. Це і Запорізька два, це і Соборний сорок чотири. Всі інші будинки ми будемо намагатися закінчити в цьому році для того, щоб мешканці змогли заїхати в свої квартири вже в цьому році. Це така наша пріоритетна задача, і ми будемо намагатися її виконати. На жаль, кількість руйнувань збільшується, і якщо ми беремо з двадцятого вересня, коли ворог почав обстрілювати саме місто Запоріжжя кабами, то всього зруйновано або пошкоджено близько дев'ятсот будинків.
які наразі ремонтуються покрівлі, відновлюються господарські будівлі, вставляються нові вікна. І ми хочемо, це як багатоповерховий житловий фонд, так і приватний житловий фонд. Ми розраховуємо, що до п'ятнадцятого грудня всі ці більш ніж дев'ятсот будинків будуть придатними до житла. І буквально десять з них вони абсолютно непридатні до житла. Мешканці цих будинків отримують сертифікати за програмою «Є відновлення».
Пане Іване, опалювальний сезон в Україні почали тепло вже подавати в оселі. Ситуація в Запорізькій області, наскільки, чи, чи почався вже опалювальний сезон і який відсоток під'єднаної до тепла інфраструктури?
Згідно всіх розпорядчих документів, з першого листопада ми розпочали опалювальний сезон на території Запорізької області. Готовність всієї інфраструктури була стовідсоткова, всі об'єкти критичної інфраструктури також були підготовлені до опалювального сезону. Наразі продовжується старт опалювального сезону. Всі ми знаємо, що це процедура не одного дня, а приблизно тиждень потрібно від розпалу котельної до того, як тепло дійде до останньої квартири. Сьогодні на ранковій доповіді ми почули про те, що більш сімдесят відсотків інфраструктури міста Запоріжжя вже з опаленням. Наразі всі комунальники працюють активно як з О С Б Б, так і з багатоповерховими будинками, які не створили О С Б Б, так і з об'єктами соціальної інфраструктури, медичними закладами, освітніми закладами. Наша мета до кінця завтрашнього дня, щоб тепло у батареях абсолютно у всіх було. Сьогодні все йде в штатному режимі. Проте наша задача така з зірочкою, та яку ми пріоритизуємо, це яким чином зарезервувати наше електропостачання для об'єктів критичної інфраструктури, в тому числі для котелень. Для цього ми робимо багато роботи з нашими міжнародними партнерами, для того, щоб бути готовими реагувати на будь-які виклики, які ворог точно нам буде доставляти цієї зими.
Дякуємо, що поділилися цією інформацією. Вам вдалого дня, спокійного.
Дякую.
Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.